«Мама, все тільки починається». От Сергій розумів, що відбувається, до чого це все йде. От, і 22-го він вже був на Майдані, і, звичайно, що він не міг туди не поїхати. Він там, можливо, не носив ті кирпичі чи ту бруківку не довбав. Я так думаю, що так воно і було насправді. Але він писав, він хотів знати, чого люди сюди вийшли, що вони хочуть, яка їх ціль, як вони бачать своє майбутнє. От. Оце була його ціль основна присутності на Майдану. Люди в Україні накінець-то зрозуміли, що Небесна Сотня загинула недаремно, що Небесна Сотня – це були перші воїни, які стали воїни без зброї, тільки із фанерними щитами, які стали на захист нашої України. І в них був такий підйом, таке бажання захистити Україну, і вони настільки не вірили, що там стріляють бойовими на Інститутській, зверху, 20 лютого. А на цей день було оголошено перемир'я, і вони вже всі вірили, що після страшних подій 18-19 лютого все закінчилось, але ні, нічого не закінчилось. Їх просто заманили, як кажуть, у ту пастку. Вони всі йшли, в тому числі і наш син Сергій, піднімалися, де годинник знаходиться в Києві, піднімались по алеї біля Жовтневого палацу. От не вірили, що стріляють бойовими, не могли повірити в це. Ну, але так стало, що дійсно. І в одному місці напроти банку «Аркада», біля верхнього виходу на вулицю Інститутська, було вбито в одному місці 37 людей.